Ми їдемо з вами сьогодні в Романіни, що знаходиться біля Славути. Тут зробили дорогу під час війни. Оце все, що ви бачите зліва справа, це все гадючі краї. Тут виповзає гадюка звичайна, часом на дорогу, часом просто кричить десь з лісу людям. Люди бояться і тікають. Я теж тікаю. Але в цю сторону доволі рідко тут буваємо. Ось бачимо п'ять грибків. Таких цікавих. Зараз будемо перевіряти першу нашу точку на наявність білих грибів.
Я з мухоморами білого гриба.
А ну показуй, де ти його знайшла.
Це ти його знайшла.
Показуй, показуй де. Хлопчика? Ой, який хороший хлопчик. Трохи пігментація в нього дивна. Ой, який хороший. Перший романінський гриб Славутчини. Ось тут близько на переході лісу. Юля каже, є, Паша, є! Показуй мені, де що ти знайшла там. Цікаво подивитися. А я поки буду знімати цю красу. О, який осінній хлопчик. Подивись. Ой-ой-ой. О, красний гриб.
Там ще один є.
Юля каже, ще один є. Пошли на його забирати туди. Боже мій боже, приїхали в Романіни. І вони нас не розчаровують. Ну давай цього хлопчика теж викручуй. І ось сюди виложу, сюди. Ось сюди. Ой-ой. Ну класний. Такий прикольний яскравий мох ось тут бачимо з вами. Так, пройдусь я цією канавкою. Тут уже було у нас кілька грибів за сьогодні. І подивлюсь по сторонах, тому що минулого року ми тут витягували трішки біленьких. Юля знайшла ще одного білого, це вже більший значно. Під стовбуром граба. О, це красунчик. І вроді не підгулявший. Ні-ні, не підгулявший. Виложу його сюди. Не підгулявший, класний. Дуже хороший гриб. Реально великий. Топчик. Ось таке ще нам малює природа. Залізли в такі лісові хащі. Жодного білого гриба, звісно. Зате мухоморів купа. Ось таке озерце серед лісу у нас красиве. Дуже гарненьке.
Зупинились в наступному місці. Відійшли буквально, ну там, на метрів п'ятдесят. При дорозі стоїть цей красунчик. Ось який він тверденький. Йомаю, це ідеал гриба. Прям і по пігментації, кольору. Шикарнючий просто. А от буквально метрів з п'ятнадцять вперед і просто лежить кимось забутий білий гриб, зірваний. Абсолютно нормальний, не червивий. Так що забираємо теж. Дуже гарна березова посадочка отака. Поверталися додому з Романін, на високовольтну лінію заїхали. Тільки зайшли от від машини буквально метрів п'ятдесят. Юля знайшла якісь два хлопчика. Зараз не знаю навіть, чи це білі гриби, будемо перевіряти. Але швидше за все це білі все-таки. А ну попробуй викручувати їх. Два білих гриба. Боже, яка краса. І третій! Третій, боже, ще один, да? Ай-яй-яй, <laughs> коротше. А так мовчить, нічого не каже. Я в шоці. Йомо, яка краса. Блін, ніфіга собі. Ідемо ми цією трясовиною. Просто таке. Нічого нам не говорить, що може бути гриб. Юля тут знаходить ще одного гриба буквально за десять метрів далі. Ох, який благородний грибочок. Ну от сьогодні наша грибалочка дала результат всього-навсього в десять грибів білих. Але і на тому дякуємо і до зустрічі.